Всім привіт! Мене звати Анастасія і ви на каналі Математика без проблем. Сьогодні в нас 5 клас і тема десяткові дроби. В нас є ось таке завдання, нам потрібно виділити цілу та дробову частини числа і записати дане число у вигляді десяткового дробу. У нас буде 4 дроби, зробимо спочатку 2, потім 2, в принципі, це не важко. Зараз я вам поясню, як виділяти цілу та дробову частини. Давайте подивимося на наш перший приклад. В нас дріб 34 десятих. По-перше, це неправильний дріб, так? Тому що наш чисельник більше за знаменник. По-друге, наш дріб має знаменник 10. Якщо наш знаменник ділиться на 10, то для того, щоб виділити цілу та дробову частину, у нашому чисельнику має бути цифр на одну менше, ніж в знаменнику. Якщо у нас тут дві цифри в знаменнику, то в чисельнику має залишитися не дві, а одна цифра. Причому остання. А що ж буде з цією цифрою? В даному випадку це цифра 3. Вона стане цілим числом. Тобто у нас вийде 3,4. І як нам тепер це мішане число записати у вигляді десяткового дробу? Мені здається, це дуже просто. Це буде 3,4. Тепер давайте подивимось наш приклад номер 2. 3978 тисячних, так? Це неправильний дріб. Чисельник більше, ніж знаменник. По-друге, знаменник в нас число 1000. 1000 ділиться на 10. Отже, щоб нам виділити цілу та дробову частини, у нашому чисельнику має залишитись на одну цифру менше, ніж у знаменнику. В знаменнику 4 цифри, в чисельнику має залишитися 3. Одна, друга, третя. 978 ми залишаємо, а цифра 3 стає трьома цілими. Отже, 3978 тисячних дорівнює 3,978. Як нам подати у вигляді десяткового дробу? Знову ж таки, дуже просто. 3,978. Давайте заберемо ось ці наші приклади і подивимося наступні приклади. Перший дріб 9266 сотих. Знову звертаємо увагу, у нас неправильний дріб, чисельник більший за знаменник. Знаменник число 100, 100 ділиться на 10. Отже, для того, щоб виділити цілу та дробову частини, нам потрібно, щоб у нашому чисельнику було на одну цифру менше, ніж у знаменнику. У знаменнику 3 цифри, у чисельнику має залишитися 2. 66 у нас залишається, а 92 чим стає? 92 стає цілим. Тобто 92 цілі, так, і 66 сотих. Запишемо це у вигляді десяткового дробу, і це буде 92,66. Давайте розглянемо останній приклад. В нас тут 2 мільйони 948 тисяч 697 стотисячних, так? Знову ж таки, це неправильний дріб, і знаменник в нас 100 тисяч, тобто число, яке ділиться на 10. Щоб виділити нам цілу та дробову частини, нам потрібно, щоб в нашому чисельнику залишилося на одну цифру менше, ніж у знаменнику. У знаменнику в нас 1, 2, 3, 4, 5, 6 цифр, тобто у чисельнику має залишитися 5. 1, 2, 3, 4, 5. 48 тисяч 697. А число 29 стає цілим. Отже, дорівнює 29 цілих 48 тисяч 697 стотисячних. І запишемо це у вигляді десяткового дробу, дорівнює 29,48 697 стотисячних.
Я сподіваюся, що ви трошечки розібралися, як нам виділити цілу та дробову частини і записати у вигляді десяткового дробу наші неправильні дроби зі знаменником, який ділиться на 10. Якщо вам сподобалось моє відео, поставте мені вподобайку і підписуйтесь на мій канал. А з вами була я, Анастасія, і канал Математика без проблем. Всім гарного дня і до зустрічі!